О, привіт! Ви знову тут? А начебто й 2 місяці не минуло. Ми розпочинаємо підготовку до нового сезону. Традиційно із нашої рідненької бази ЮКСА. Сьогодні на команду очікує зустріч з керівництвом, зустріч одне з одним, ну і перше тренування. Ми розпочинаємо, тому заряджаємося на новий рік підпискою, вподобайкою і поставте дзвіночок. Погнали! Саш, ну раді вітати тебе в команді. Перш за все, що свої перші враження от від колективу, вже перше тренування сьогодні. Як тобі загалом?
Мені подобається атмосфера в команді. Дуже багато молодих хлопців, але всі заряджені. Видно, всі хочуть тренуватися. Напевно, я думаю, що як і я, так і всі дуже вже засумували за футболом. Я бачу по ним, які вони активні, як вони хочуть працювати, тому хочеться поскоріше почати тренувальний процес.
Зараз холодно, морози, відключення світла, ось умови на ЮКСА. Наскільки от вони зараз в таких реаліях дозволяють от повноцінно підготуватися до сезону?
Дивлячись на ситуацію, яка, наприклад, в самому місті Київ або в області, а також по всій країні з відключеннями світла, то тут більш ніж достатньо умови, щоб працювати. Світло є, їсти є що, тренуватися є де. Тому я вважаю, що всі умови для праці є.
З ким вже вдалося поспілкуватися, познайомитися? Ну, бачили ж ти з Османом, з Петьком спілкуєшся, так, ну, як новачки.
Осман — це я.
А.
Андрюха, вирувай!
Петька я знаю вже. Ми ще там починав я в УФК в Харківському, то він теж там був. Ну, понятно, що він був в старшому році, але вже тоді ми вже там були знайомі з ним з МР. Я, ну, так, заочно я був з ним знайомий. Ще по металісту давно, як він мені сам сказав, він мені подавав м'ячі. <laughs> Тому я так ще сильно з хлопцями я ні з ким, ну, не спілкувався, тому що ми заселилися, там ті хлопці, що в мене є в кімнаті, так, я з ними там трошки підтримую там діалог, але так я ще нікого ще не знаю, мені треба трохи часу, щоб ознайомитися, щоб зрозуміти, хоча б запомнити, як кого звуть.
Що знав про ЮКСА до моменту переходу?
Та на самом деле багато я знав про ЮКСУ. Вона завжди була на слуху, у мене дуже багато знайомих було тут в команді, Паша Лук'янчук у мене тут був в команді, тому я з ним підтримував зв'язок, він мені багато чого розказував. І враження завжди були позитивні. Тут чудова база, чудові умови, я навіть не знаю, що можна поганого сказати про цей клуб.
У тебе єврокубковий досвід, ти маєш, звичайно, що з цим порівнювати. Що тебе підштовхнуло перейти в ЮКСА?
Коли це було? Єврокубковий досвід, це було вже за царя Гороха. Що мене підштовхнуло? Мене підштовхнув спортивний директор, тому що він мені позвонив і запропонував мені це. І мені подобається сама концепція. Тут тренер бразилець, я працював уже з іноземними тренерами. Мені подобається їхній підхід, так як вони будують тренувальний процес і тому подібне. Мені подобається тут, що молода команда, тому я знаю, що вони будуть битися, будуть старатися, і я хочу допомогти їм в цьому.
Тоні, друга спроба твоя попасти в ЮКСА минулоріч. Ти був на зимових зборах, цього разу ти вже в якості гравця, як загалом адаптовуєшся потрошки?
Ну так, відверто кажучи, слава Богу, що зараз вийшло перейти. Значить, тоді був ще не час. Я повернувся сильніше, розумніше, як на мене. У цьому плані я готовий вже приступати до повноцінного контракту та бути вже в команді.
Як тобі атмосфера, колектив, враження? Ну, ти з Постемським, зрозуміло, братики по Ужгороду. З ним зараз найбільше десь підтримуєш контакт.
Та, ми з постійно ще в Ужгороді були, спілкувалися добре, а так, та зі всіма добре спілкуюся. Зараз нові прийшли з Петьком, з Османом, вони з Харкова, так як я також з Харкова.
Атмосфера топ, все добре, прийняли добре, спілкуємось. Тут все роблять, щоб була хороша атмосфера в роздягальні та на полі. Це з першого дня видно, так що в цьому плані тільки добре.
Ти один із найкращих гравців в другій лізі був. Зараз сподіваємося, що стане одним із найкращих гравців у першій лізі. Тренер Андерсон Рібейру, спілкувався з ним, вже, можливо, десь якісь особливі завдання тобі озвучував на сезон, очікування від тебе саме.
Ну, слухайте, після того, як я в минулому році приїхав, поговорив з тренерським штабом, зокрема з Андерсоном, я зрозумів, що я хочу бути в цій команді, бо так як він розмовляє, те бачення гри, те бачення футболу, мені це до вподоби, і ми в цьому плані з ним однодумці. Він мені сказав певні моменти, на що він розраховує як на атакувального півзахисника і півзахисника. В цьому плані буду знайомитися з його потребами. Да, я вірю, що ми зробимо задачу, да, ту, яку під нами поставили завдання. А моє головне поставити ту гру, яку я маю ставити, і показувати тільки свій максимум.
Як попрощався з Ужгородом?
Відверто кажучи, ще не прощався. Я думаю, це все згодом буде, бо типу, так вийшло, що я чуть неочікувано поїхав. І якось, ні, ну, пару слів сказав, я думаю, що все попереду.
Що ви, бродяги? Давненько вас не було.
Бродяги симпатяги.
Ситя. Ситя, ти як завжди усміхнений. Сить, як відпустка, як нам Буковель?
Та добре відпочив.
Молодець. А що тільки що відбувалося? Грали у тримання м'яча? А що відбулося? Кирюх, давай ти прокоментуй.
Та
Набери руки, ти вмієш краще тримати, ніж я.
нічого, між Пашою і Ситєю двобій був.
Ану, Паш.
Даю Паші мікрофончик.
Так.
Та що відбувалося у нас? У нас завжди любов ще з Олександрії, тому.
Що, просто Ситя переміг, як завжди, і все.
Сьогодні поснідали, зважилися, хлопці зважилися, я не важився, я не став на ваги. Зараз зал, далі тренування в манежі, показуємо вам все. Ми розпочинаємо зимові збори 2026. Традиційно лайк, підписочка і слідкуйте за нами, підтримуйте, ну і приємного вам перегляду.
Сьогодні починаємо з кросу 25 хвилин. Потім у нас ділимось на дві групи, там робота з м'ячами на техніку і тренажерний зал. Ну, так як морози зараз такі, то крос в манежі.
Коли по плану команда вийде вже на поле відкрите?
Ну, ми плануємо, як морози спадуть, відразу вже, в принципі, це 2-3 дні там великі морози. І після цього вже плануємо виходити на поле.
Так, ну сьогодні у нас там момент запису 2 лютого. Дійсно, температура в усій Україні зараз низька, у Києві там орієнтовно мінус 23, мінус 24 градуси, бачите, на дверях такі візерунки. А ось у манежі температура зараз мінус 6. Тому ось в таких умовах команда готується до відновлення сезону, відключення світла. Але, дякуючи нашим захисникам, ми можемо грати у футбол, тренуватися навіть за таких умов. Це не просто, дуже непростий період для футболістів і дуже зараз важлива робота усієї команди, і лікарів, і адміністраторів, тому що робота не завжди може бути контрольована. І, як сказав Сергій Миколайович Люлька, що очікуємо покращення погодних умов для того, щоб перейти вже на відкрите поле. Ось такі, друзі, реалії футболу. Док, ну розкажи, ти вже призначив був зважування, там вимірювання тиску на 10 ранку.
Да, звісно.
Розкажи, всі пройшли, в якому зараз стані команда?
Для мене було дуже важливо подивитися, в якому стані гравці після паузи тривалої, так? Тому ми назначили на ранок вимірювання тиску, вимірювання пульсу, зважились, поміряли процент жира у гравців. В цілому, ну, я задоволений. Я очікував, що, можливо, десь там буде чуть-чуть гірший стан, але гравці підготовлені, і я вважаю, що збори повинні пройти дуже добре.
От робота медичного штабу в такі погодні умови, холод, десь відсутність світла, наскільки от воно впливає у вашій роботі?
На показники впливає температура повітря однозначно, але на сьогодні, да, в країні така ситуація, що ми з цим нічого не зможемо зробити і будемо якби намагатися в таких умовах, щоб було максимум результату у нас. Сподіваюся, що у нас вийде. Впливає, однозначно впливає це на підготовку, де десь би, можливо, хотілося б краще, але ну, що маємо.
От по травмах хочеться, щоб як їх запобігати. Це, мабуть, таки вперше в твоєму житті такі збори при такій температурі.
Так, по травмам ми, перш за все, це, ну, що залежить від мене, там, да, від масажистів, від реабілітологів. Починаємо з харчування, починаємо з відновлення, починаємо якби там з масажів, якісь процедури, добавки до харчування в вигляді спортивного, да, харчування. Тому сподіваюся, що ми зробимо максимум зусиль для цього і мінімізація буде максимальна, так скажемо.
Ну, давай так, там зважилися, поміряли тиск, ти бачиш вже візуально, хто, от, на твою думку, десь от найкраще готовий зараз до зборів.
Найкраще до зборів, да? Матвій Харченко, гарні показники. Ситников Микита. Чому? Тому що знаю, що в паузі якби займались спортом. І да, знаю.
Бачили, падал грали.
Да, в падл грали, що тільки не грали. В футбол грали, там грали, в зал їздили займатися. Тому хто ще? Сидоренко.
Ну так, топ-3 від Дока.
Даня. Да.
Sim, eu tirei umas férias, né, praticamente 2 meses de férias, mas eu consegui me programar e no período de férias eu também peguei um período para trabalhar. Então, estava no contato com a minha comissão técnica, a gente sempre se falava pelo Telegram e às vezes a gente se encontrava aqui na U.C.S.A Academy para planejar a pré-temporada. Então, deu para descansar, consegui ficar aqui na Ucrânia, aproveitar as cidades ainda que eu não tinha conhecido com a minha família. Então, foi um período bem bacana, que eu aproveitei e a Ucrânia eu já me sinto como a minha casa. Então, eu me sinto muito bem aqui nesse país. E, claro, a gente que vive do futebol, a gente gosta do processo, a gente gosta de trabalhar no futebol, então a gente consegue programar e, no mesmo tempo, descansar e trabalhar ao mesmo tempo. Então, deu tudo perfeitamente bem, a gente conseguiu descansar e programar e para fazer uma pré-temporada em alto nível. Não, a gente conversou nesse período todo, eles tiveram tempo de descanso, a gente fez o planejamento que, como a situação que está o país da Ucrânia e também o inverno rigoroso que está, a gente programou para eles ficar um período na pré-temporada lá no Brasil, na empresa, né, MDS do Plavo Bueno, que tem toda a estrutura para Para oferecer aos nossos jogadores. Então a gente decidiu, com bom planejamento, os profissionais que estão lá são muito qualificados. Então esse período de 2 semanas eles vão ficar lá no Brasil fazendo todo o processo de treinamento, que é academia e a parte física, né? Esse processo a gente está todo controlado. A gente vai receber o trabalho. Então a gente vai sincronizar com o trabalho que está sendo aqui, feito na Ucrânia, com esse trabalho que está sendo no Brasil. Os profissionais são de alto nível, então está tudo dentro do planejado. Sim, a gente sabe que todos já estavam com saudade do futebol, de jogar futebol. Então a gente entende que o frio está muito rigoroso, né? E todos já querem entrar e já jogar futebol. Então a gente, como profissional, a gente entende, a gente faz tudo conforme tem que ser feito, programado. Então a gente vamos se adaptar conforme o tempo vai estar lá fora. Se a gente poder treinar no campo, a gente vai treinar no campo. Mas se a gente puder treinar no ginásio, que é um pouco mais conforto, a gente vai treinar. A gente tem estrutura também para comportar os jogadores dentro da academia, então a gente não vai fazer nada além do mais tem que ser feito, né? Então o trabalho está sendo feito, já está sendo executado, e a gente só tem que manter o controle para quando chegar o campeonato, do dia 21 de março, a gente está em alto nível e eles fazer o que eles mais gostam de fazer, que é jogar futebol. Não, o futebol a gente sempre está observando novos atletas. A gente conseguiu, nessa transferência de inverno, trazer 3 reforços de alto nível, né, que vai nos ajudar a buscar o nosso objetivo, e até o último dia da janela de transferência a gente vai estar observando, porque o presidente deu o objetivo nessa temporada, né, para ficar entre os 4 primeiros. Então a gente vai trabalhar para trazer reforço. Então hoje a gente já tem 3 e pode vir mais aí, tanto do lado brasileiro, de estrangeiro, como do lado do ucraniano.
Тотально сконцентрований помічник головного тренера. Холодно?
Стоять холодно.
Миколаївич, ну як вам враження перші?
Так треба одягати сороконожки і ганять з ним. Ні, нормально, хлопці собі працюють. Поки що втягуємося, нічого складного немає. Далі побачимо, далі складніше буде.
Петько, Осман, МР, плюс молоді. Як вам новачки?
Та ні, ну ми знаємо, ми ж знаємо цих футболістів, вже досвідчені футболісти. Осман, Петько. Що їх дивитися? Ми багато ігор їхніх бачили.
За часів ігрової кар'єри там приїжджаєте після зборів з теплих країв в Україну, в холодіну. Як воно було? Ну, такі були морози, до речі, в вашій футбольній кар'єрі?
Були. Ну, а чого не були? Були морози, ну. Ні, ну воно завжди важко ну, акліматизацію проходить. Ну нічого, потім звикаєш.
З синтетики на траву потім переходити як?
Ну, це саме неприємне. Потрібен час, хоча б пару тижнів, щоб адаптувалися і опорно-руховий апарат, ось, і м'язи. Тому це найскладніше в цих умовах.
От і пролунав свисток, який сигналізує про завершення першого тренування у новому 2026 році, друзі. Воно було перше для нас, воно було перше для хлопців і перше для вас. А таких тренувань буде іще багато. Для того, щоб не пропускати нічого, підпишіться на наші соціальні мережі. За мою артикуляцію одразу ж наперед сорі, тому що дійсно холодно. А що нас зігріває, це ваша підписка, ваша вподобайка і поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нічого, що стосується життя футбольного клубу «ЮКСА». До нових зустрічей. Всім па-па!